Рубрика «Розпаковка». Замовила мені дружина маленький подарунок. В авто ось такий тримач для телефону. Тепер будуть відео ще й з автомобіля. І ось такий рушничок в автомобіль. Коштує цей тримач 390 гривень. Кріпиться він на таку ось присоску до автомобіля. Є три положення регулювання клавішою. 1, 2 і 3. Ось такий він. Одна кнопочка регулює, друга і третя. Тобто можна вкріпити на скло і регулювати потім. І сам тримач для телефону. Ось такий він. Зараз ми зафіксуємо його. Все кріпиться швиденько, легенько. І ось так це виглядає. Тобто можна закріпити на скло, на присоску, і потім регулювати клавішами кут, який вам більш подобається. Також можна як вертикально, так і горизонтально його кріпити, що дуже зручно. Також тут зручно є подовжувач нижнього тримача. Кнопкою збільшується і можна зменшувати. І також є кнопка на задній стороні для розширення самих бокових тримачів. Ставите телефон і потім регулюєте на необхідний розмір. Також основна площадка йде на присосці, яку можна кріпити як на панель, так і на скло. І вона додатково ще йде поворотна.
Чекаємо нових відео з автомобіля. Дякую, дружина.